Служба безпеки та Національна поліція ліквідували нові схеми ухилення від мобілізації. За результатами комплексних заходів затримано 4 організаторів оборудок, серед яких науковий консультант судді Конституційного суду України. За матеріалами справи посадовець поєднував свою роботу в держустанові із адвокатурою, яку використовував як прикриття для одержання хабарів від ухилянтів. Встановлено, що посадовець пропонував за свої послуги військовозобов'язаним під виглядом надання юридичних послуг, а для переконливості гарантував задіяти особисті зв'язки у держустановах. За 15 тисяч американських доларів фігурант обіцяв їм зняття з розшуку в ТЦК з подальшим оформленням броні на оборонному підприємстві. А на Буковині військова контррозвідка СБУ затримала ще одну фігурантку-посадовицю. Нею виявилася депутатка міськради, яка є за сумісництвом лікарем-невропатологом, що торгувала фіктивними меддовідками про погане здоров'я. Придбавши таку підробку, ухилянти сподівалися на списання з військового обліку для безперешкодного виїзду за кордон. А на Полтавщині викрито двох посадовців ТЦК, які за хабарі вносили фейкові відомості до військово-облікової системи, щоб оформити відстрочку від призову. Так, наприклад, фігуранти вносили у систему дані про проходження військовозобов'язаними ВЛК із відміткою, що вони не перебувають у розшуку. Крім того, у Черкасах затримано 55-річного ділка, який пропонував ухилянтам сховатися від мобілізації під виглядом працевлаштування до місцевої агрокомпанії, що має статус критично важливого підприємства. Усі зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати певні посади.